Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп і лідери інших країн-членів НАТО прибули на саміт до Гааги. Перший такий саміт після того, як Дональд Трамп очолив Сполучені Штати. До Нідерландів також прибув і президент України Володимир Зеленський. Гаага може стати місцем чергової зустрічі між президентами Сполучених Штатів і України. Варто нагадати, що така зустріч планувалася під час саміту Групи Семи у Канаді. Однак тоді Дональд Трамп терміново залишив зустріч лідерів країн Сімки у зв'язку із ситуацією на Близькому Сході. Тепер зустріч Трампа із Зеленським має стати досить важливою подією на тлі того, що на самому саміті НАТО українська тематика не буде такою важливою, як у попередні рази, коли президентом Сполучених Штатів був Джо Байден. Зокрема, не відбудеться зустріч Ради Україна-НАТО на рівні очільників держав. Проте зустріч у такому ж форматі на рівні міністрів закордонних справ країн-членів Північно-Атлантичного Союзу відбудеться, і на ній буде присутній міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Не виключена і присутність самого президента Володимира Зеленського, який перед цим має взяти участь на підсумковій вечері учасників країн-членів НАТО на рівні голів держав. Зустріч Дональда Трампа і Володимира Зеленського продемонструє, наскільки американський президент продовжує бути зацікавлений у завершенні війни Росії проти України. Адже усі зусилля Дональда Трампа щодо припинення вогню на російсько-українському фронті досі не призвели до жодних конкретних результатів. Та ба більше, президент Російської Федерації за ці майже двісті днів перебування Дональда Трампа на посаді президента Сполучених Штатів тільки збільшив атаки на мирні українські міста і продовжує наступ із метою захоплення нових українських територій. І, звичайно, в цій ситуації для того, щоб і надалі боротися із російською агресією, Україна потребує військової допомоги. А сам Дональд Трамп, як ми бачимо, не дуже зацікавлений у новому пакеті такої допомоги. Сполучені Штати також блокують фактично всі рішення на рівні союзників, у яких висловлювалася б рішуча критика Росії, що дає багатьом спостерігачам на Заході сприймати Трампа як справжнього амбасадора інтересів російського президента Володимира Путіна. Втім, зараз Трамп знаходиться принаймні у власній уяві в атмосфері успіху, пов'язаного із завершенням дванадцятиденної війни Ізраїлю проти Ірану, а також участі Сполучених Штатів у бомбардуванні ядерних об'єктів Ісламської Республіки. Ми поки що не знаємо реальних результатів цієї операції і чи вдалося Ірану зберегти уран, який буде потрібний для виробництва ядерної зброї. Однак зараз і Дональд Трамп, і прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньяху переконують, що обидві країни досягли своєї цілі з метою зупинки іранської ядерної програми. І на цьому тлі, звичайно, Трамп може бажати розвивати успіх. І з цим може бути пов'язана його зустріч із Володимиром Зеленським. Вже перед прильотом до Гааги Трамп знову говорив про своє бажання досягти оборудки із Володимиром Путіним і нагадував, що у відповідь на посередницькі пропозиції російського президента він порадив Путіну зайнятися власним конфліктом. Ця тональність відгуків Дональда Трампа про російського президента відрізняється від тих слів, які ми чули від Трампа на адресу Путіна у перші тижні його перебування на посаді очільника Сполучених Штатів. Також Трамп досить гостро відгукнувся на погрози колишнього президента Російської Федерації Медведєва, який натякнув на можливість передання Ірану ядерної зброї від інших країн, що, звичайно, було б жахливим сном для Сполучених Штатів і поставило б під сумнів безпеку самої цієї країни. Так що на тлі свого успіху Трамп може бажати бути більш рішучим по відношенню до Російської Федерації і сподіватися, що із війною Росії проти України він зможе повестися рівно так, як повівся із війною Ізраїля проти Ірану. І якщо Російська Федерація і надалі буде тягнути час і ігнорувати пропозиції американського президента, це може, якщо не зупинити російсько-українську війну під час перебування Дональда Трампа на посаді президента Сполучених Штатів, так принаймні примусити очільника Америки подумати про військову допомогу для України у наступні роки, а також про нові економічні санкції проти Російської Федерації, щоб передати своєму наступникові у дві тисячі двадцять дев'ятого року можливості для більш енергійних зусиль щодо закінчення російсько-української війни. І скажемо відразу, якщо б це Трампу вдалося, його президентство з точки зору цього багаторічного конфлікту могло б стати дійсно вдалим. Але існує і інша опція, на яку українці продовжують розраховувати всупереч реальності. Це можливість завершення російсько-української війни ще під час цієї каденції Дональда Трампа. Але для цього потрібна і більша озброєність української армії у її протистоянні Росії, і український технологічний прорив На тлі збільшення виробництва дронів самою Російською Федерацією і продовження мобілізації до Збройних сил цієї держави, і, звичайно, жорсткі економічні санкції не тільки проти Росії, але й проти держав, які готові і надалі розвивати плідне економічне співробітництво з Російською Федерацією і вважають, що окупація України і приєднання її території до Росії тільки допоможуть цьому плідному економічному співробітництву. Вибір в цій ситуації, звичайно, за Трампом і за лідерами країн-членів НАТО, які будуть переконувати американського президента більш жорстко ставитися до президента Російської Федерації і усвідомлювати ті загрози, які зараз пов'язані із Російською Федерацією. Тим більше, що слова колишнього президента Медведєва щодо ядерної зброї мають стати холодним душем для кожного, хто дотримується реалістичних позицій у світовій політиці і розуміє, що рано чи пізно Москва реалізує свої погрози щодо передання ядерної зброї проксі державам типу Ірану, і тоді вже ми можемо говорити про реальні шанси Третьої світової війни для Північно-Атлантичного альянсу. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!